Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому Трамп заявив, що США надсилають Україні занадто багато зброї?
Ну, тому що Трамп друг Росії. Ну, ми не будемо це виключати. Прям карта сразу двойка кубків. Це, короче, ми там лобзаємося, в дёсны тріскаємося, знаєте, і оце все. Тому що Трамп дуже впевнений, у нього прям ілюзія така, прям така ілюзія, що він би міг цього, короче, Путіна уговорить, умовить і оце би все. А на самом деле, Трамп, ну, короче, Трамп путініст. Давайте так. Трамп жорсткий путініст, і він би, якщо би він був би на кріслі президентства вместо Байдена, нам би з вами було б уже давно <clears throat> погано. Давайте скажемо так, щоб я не сказав матюками. З нами з вами було би давно вже погано і вже настільки погано, що най Бог милує. Я знову повторюю, ця лисіюча паскуда просто дуже багато з себе ставить і дуже багато бере на свій пупочок. І якщо він думає, що його зап'ятнану репутацію ці всі громкі заяви якось виправдають, він дуже-дуже помиляється. Друзі, якщо вам подобається моя робота, будь ласочка, залишайте коментарі, показуйте мені вашу активність для того, щоб відео як найкращим чином продвигалося далі. І таким чином ми будемо боротися з навалою російського контенту.
Чому окупанти почали масово вивозити документацію і майно із захоплених держустанов на півдні України?
Приховати свої плани. А таке відчуття, що у цих держустановах є дуже багато планів якогось розвитку, як би вони щось бачили, як би вони щось робили, це не дати себе, коротше, заточить знову таки в ловушку і пастку. Це до того, аби не взнали, не знали, що вони там, умовно кажучи, збиралися би робити. Може, навіть що вони робили, деякі гроші вони, умовно кажучи, відмили. А що вони, не знаю, там по якомусь трафіку, може, по траншу, ще чогось і так далі. Тобто тут у нас, скажімо так, на лицо, не знаю, знаєте, там, не знаю, чорні нотаріуси, оце все, що за що можна буде взяти Росію, в принципі, свому за сраку, якщо ці документи випливуть. Тобто компромат на себе ховають, не знаю, палять, вивозять і оце все.
Питання від підписників. Питання від користувача Наташа Дума. Чи дійсно Лукашенко сильно захворів? І чи можливо це слід Росії?
Лукашенко хорошо симулює. <laughs> На тому все. Це єдине, що він може симулювати, в принципі, своєму. Знаєте, ну, хорошо симулює. Я не бачу тут прям якихось там фізичного чогось такого або ще чогось. Це не до захворювання, це до того, що треба построїти себе жертву, це треба до того, щоб, я не знаю, може задля того, щоб це вигляділо як то більш правдоподобно з моменту ще параду 9 числа, да, з Росії, коли він дуже, дуже тікав, дуже навіть за стіл не присів, навіть не випив чарочку, знаєте, дуже тікав, тому що дуже боявся за своє життя. От і все. Це симуляція скоріше, ніж об'єктивно здоров'я.
Питання від користувача Лілія Азаркевич. Чи зможе Україна, влада, подолати корупцію у 23-24 роках?
Моя кохана жіночка Олександра вже десь про то говорила, дуже красноречиво. Я її, в принципі, підтримую в цьому плані. Корупція буде, люди добрі. Корупція у нас, от знаєте, у нас просто, умовно кажучи, такий менталітет, коли ми один раз попробували, воно прокатило, значить це буде працювати вічно. Корупція буде. Можливо, вона буде, звісно, не в такому обсязі. Або за корупцію буде більше покарання. За, там, умовно кажучи, якісь більші там великі обороти, великі взятки, і оце все. Зменшення корупції – да, покарання більше за корупцію – да, але чи зникне вона, умовно кажучи, взагалі, чи ми станемо некорумпованою країною, на жаль, ні.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому на параді в Москві було так мало бронетехніки?
Щось дуже прекрасно знищене, спалене, щось знаходиться на ремонті і відновленні. Від чогось лишились тільки запчастини, я так розумію, якимись цілими або напівцілими ремонтували то, що виходило зі строю. Тобто там, умовно кажучи, нічого було, знову таки, нічого було вивозити, і, можливо, навіть не вивозили в плані, ну, якщо навіть там і було щось більше, понятно, що в них там не одна БТР-ка, там так далі, можливо, боялися вивозити і робити щось грандіозне, аби не прилетіло і не понищило вообще то, що лишилося в них хоч щось.
Якою є ціль ракетних ударів РФ, що останнім часом відбувається зі значно більшою регулярністю?
Ціль нанести більше руйнувань, яких неважливо, умовно кажучи, важливих їм, неважливих, у важливі місця, неважливі, критична інфраструктура, людські жертви, неважливо. Нанести чим можна більше розрухи. Все, це єдина мета цих обстрілів.
Чому у США вирішили не наслідувати Британію і не давати Україні далекобійні ракети?
Вот почему-то США нас ограничує по дальності. Я не помню, чи США давало зелене світло для наших, аби вони мали змогу, умовно кажучи, бити за кордон, да, бити вже ворога, їх території. Я не пам'ятаю, чи давали вони дозвіл, чи давали вони своє одобрення, але мені, як мінімум, зараз показують, що США не задоволено тим, що це дійсно може бути, що наші будуть, вони чого впевнені, що наші будуть використовувати ці ракети в цілях, щоб, в общем-то, прилітало на територію ворога. І вони цим не задоволені, вони не хочуть, щоб так було, тому вони нас зараз, до речі, і в цьому плані ограничують.
Чому Лукашенко раптово відмовився від виступу до 9 травня?
Емоційно якийсь розбитий бідняжка, господи. У мене просто таке відчуття, що, знаєте, по-перше, він полетів, значить, до Московії на той парад, знаєте, там з недовольним лицом посидів, значить, попереживав, що його зараз тут вб'ють, отруять і т.т.т.п., там був мандраж, от тремор. Він прилетів додому, сказав: Боже, я манав, я заманався, я піду полежу, а ви робіть, що хочете. <laughs> Тобто, умовно кажучи, людина трошки морально виснажилася і навіть не змогла зібрати свої думки докупи і привітати людей, тому що, умовно кажучи, і сказати було нема що, і вітати було, умовно кажучи, не з чим. А от і все. Ну, там просто в голові не було порядку для того, щоб вийти до людей. Ну, там більш за це я нічого такого не бачу.
Чи дійсно на сьогодні всі країни НАТО підтримують вступ України?
По суті, да. По суті, підтримують, по суті, раді і т.д. т.п., але мені таке відчуття здається, що хтось все одно порить. Що хтось все одно поре і що комусь щось не подобається в цьому плані.
Вступ в НАТО може знову якось трошечки відкластися. Тобто ми, типу, ближче до нього, але не настільки ближче, але от ще чуть-чуточку і все. Тобто щось таке, щось мутиться, я не розумію, що. Да, ми вас ждемо, ми вам раді, да-да, да, конечно, але і починається список чого але. Понимаєте? Ну, ми там будемо, але то прийдеться чекати. Якщо в один момент ми не скажемо, що ви знаєте, а ви нам і не треба, вже спасибо, вже не треба.
Чому Блінкен впевнений, що Україна має все необхідне, щоб звільнити землі, захоплені з 24 лютого?
Тобто, да, це якісь дані, це то, що він знає, умовно кажучи, скільки техніки надійшло і т.д. т.п., але в нього, по-перше, неточні дані, не актуальні дані, да? Це по-перше. По-друге, людинка трошки недооцінює ворога. Кстати, диявол падає, який все-таки, знаєте, теж не просто прийшов і сидить в окопах, а от трошки недооцінює ворога і трошки, як би так сказати, в общем, людина не володіє всією інформацією, людина не володіє актуальним станом всього на, от, сказати так, на фронті. От.
Чому Данілов вирішив публічно заявити, що остаточні плани щодо контрнаступу в кабінеті Зеленського ще не затверджено?
Хороша карта випала. Данілов так сказав, тому що ще є трошечки моментів якихось сперечань. Ще про щось не домовилися, ще, скажімо так, знаєте, там в більшості своїй, скоріш за все, все узгоджено, тому що мені падає Єрофант, все узгоджено, все є. І лишилися, умовно кажучи, там два моменти, яких нам треба доузгодити, тому що ми бачимо їх по-різному. От і все. Тобто це якісь більш такі, як би це сказати, більш загальні якісь питання, більш уточнюючі питання, от і все. От і все. Плюс там, скоріш за все, корректировки ще будуть вноситися по моменту дії. По моменту дії, уже в моменті, коли це все буде відбуватися, і общу картину зроблять, але все одно воно буде ще коректуватися по ходу діла.
Навіщо диктатор Путін під час своєї промови на параді 9 травня збрехав, що для РФ немає ворожих країн?
Я не маю для вас логічної відповіді. У мене набор карт, який між собою. Ні, він та сочетається, але він не каже нічого з того, що би мені хотілося вам передати, і для того, щоб логічно обрамить вообще ситуацію. Ну, потому що бачок потік, все, <laughs> в мене все.
Чи дійсно Пригожин робить заяви про жахливу ситуацію у Вагнері, щоб зняти з себе відповідальність через майбутній тотальний провал у війні?
Да. Це одна із стратегій. Ну, по-перше, це дискредитування чинної влади, це дискредитування того, що їх не фінансують, це укор їм, це щоб вийти максимально сухим з води. Вот, це до того, щоб коли будуть зносити голову, йому не знесли голову, а от щоб остатися в любимчиках, тому що він єдиний, по його словам, вагнерівці єдині, хто там, умовно кажучи, щось вообще робить, а всі інші прийшли і сидять, і нічого не роблять. А для того, щоб вагнерівці щось робили, треба фінансування, а Пригожина його немає. І, короче, знаєте, тут замкнутий круг. В общем, операція многоходовочка на самом деле. І Пригожин, ви знаєте, оце єдине, що Пригожин хитро зроблений. Оце його трошки рятує.
Чому Кісінджер прогнозує до кінця року реальні переговори між Україною і РФ?
Статися це може в одному випадку. Перебільшив я. Це може статися тільки в випадку успішного контрнаступу, коли їх розбили, і коли з агресором доведеться все-таки, хоч не хоч, умовно кажучи, сідати за стіл переговорів вже на наших умовах. Вот, і розставляти точки, крапки над і, що, де, куди, кому, умовно кажучи. Він робить таку заяву, тому що що? Тому що зараз все, і я надіюся, що вони не зможуть, все-таки буду надіятися на те, що вони не зможуть це зробити. Зараз все буде робитися, це, до речі, до того, що ми з вами вже говорили. Зараз буде все робитися для того, щоб надавити здебільшого на нас, тому що, розуміють, що в Росії давити там нема на кого, там все. Там забрало, упало, пішла Галя попід берег. Вот, будуть давити здебільшого на нас, аби ми йшли і робити все так, щоб ми йшли на ті переговори, щоб це все закончилось. Тобто це якийсь, господи, прости, хитрий план, не знаю, змова і все таке, щоб нас підштовхнути на ці переговори. Надіюся, що то не станеться в такому випадку. А от в випадку, який я сказав перший, коли да, наші розгромили, а от коли до ворога треба йти і дати ще піздюлей зверху і сказати ще раз, паскуда, всунешся, тебе не найдуть всією країною. От, отак ще можна, але не так, як задумали ці.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.